Поговоримо з наступним гостем. Валентин Бадрак, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, військовий експерт. Пане Валентине, раді вас бачити. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Щиро вітаю вас і дуже радий приєднатися до апострофу, як завжди, в принципі.
Пане Валентине, обговоримо з вами усі ці аспекти, які стосуються саме далекобійних ударів по території Російської Федерації, тому що розмов багато, підтвердження ніби є, ніби немає, тому що пишуть ЗМІ з посиланням на чиновників Пентагону, що це були атакамси, які вчора в Брянську вдарили добряче по складу із боєприпасами. Президент якби ні підтверджує, ні спростовує цю інформацію, але каже, що у нас дуже багато озброєння є і українського виробництва, і американське атакамси для завдання таких ударів. Яка ваша думка з цього приводу? Чи може це стати таким собі геймченджером в умовах теперішньої війни? Чи дасть це нам перехопити ініціативу?
Ну, давайте розмовляти мовою фактів, щоб не гадати. По-перше, я б з чого почав би. Рішення президента Байдена є паліативним, воно не є таким революційним, яке б змінило хід війни. І, в принципі, це не про зміну ходу війни, його рішення. Його рішення – це намагання увійти в історію не як абсолютно слабким президентом, а як людиною, яка хоч щось зробила для того, щоб підтримати баланс сил. <clears throat> По-перше, дуже потужний тиск здійснюється зараз на Байдена. Це одна ситуація. Друга, я хотів би звернути увагу на заяву впливового чиновника Саллівана, який постійно стримував Байдена і рекомендував особливо нічого не давати і не робити для України. Так от, цей чиновник, є інформація публічна, що він заявив про те, що Україні потрібно збільшити мобілізацію. Ну, звісно, він б'є в болюче питання, тому що саме мобілізація є критичним моментом зараз усієї війни, і радше від мобілізації, ніж від ракет «Атакмс» залежить подальша ситуація, на подальший перебіг подій на війні. Але оскільки питання торкалося «Атакмс», давайте поговоримо саме про це більше. А скільки може бути ракет в Україні? Ну, деякі видання стверджують, що може бути близько 50 ракет. Таймс написалось про 50. І якщо навіть їх більше, наприклад, припустимо, що їх сотня ракет, чи може це щось дати? Хочу звернути увагу на заяву президента Зеленського Під час виступу у Верховній Раді він зазначив, що у нас є далекобійна зброя, і він згадав далекобійні дрони, ракети «Атакмс» і довгі «Нептуни». І це дуже симптоматично, тому що тут «Атакмс» згадано лише як умовна третина усього, да? А переважно покладання усіх сподівань на власну зброю, на серійні, а вони є серійні ракети «Земля-Земля», хоча це, на відміну від «Атакмс», це не балістичні ракети, а дозвукові крилаті ракети, але й вони успішно долають російську протиракетну оборону і здійснюють свої місії. Якщо їх буде сотні й тисячі, а саме про це йшлося якраз під час виступу, про 3000 ракет, то це може дійсно бути дуже цікавим моментом. І саме тут треба шукати можливості поворотного моменту у війні. Крім того, ну, я не скажу, звісно, що Україна здатна самостійно випустити 3000 ракет упродовж, я маю на увазі крилатих ракет, упродовж 25-го року. Ні, йдеться про всі, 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 всі ракети, і про балістичні, і про, очевидно, ракети для РСЗВ, і для маленькі компактні ракети на кшталт «Паляниці». Але все рівно натяк на те, що потрібна велика кількість ракет для того, щоб здійснити місію. Давайте нагадаємо, що в 2003 році упродовж кількох тижнів, а якщо чесно, то з якого там 19 березня по 9 квітня 2003 року Сполучені Штати під час операції в Іраку випустили 414 ракет. І вони не були, будемо казати так, це була допоміжна ситуація, да, для перебігу війни, для операції. Це не було рішучим, так би мовити, знищенням противника. Тому не треба покладати на це рішення і на балістичні ракети «Атакмс» покладати, ну, усю, так би мовити, відповідальність і усі сподівання за перебіг війни. Головним, скоріше, тут може бути те, що можуть бути зміни в політиці Сполучених Штатів. І коли я спочатку нашої розмови сказав, що це паліативне рішення, то я передусім мав на увазі, що воно, звісно, пов'язано і зі стимулом європейців французів, передусім британців, щодо надання дозволів про ракети «Скалп» і «Шторм Шедоу». Але ще більше спрямовано на Берлін, щоб отримати ракети «Таурус». І ми знаємо, зараз відбулися в Берліні і акції цивільні, які закликали надати «Таурус» прямо зараз, і це дуже важливо. І якщо зміниться уряд найближчим часом Німеччини і прийде Мерц, то ми сподіваємося, що він швидше, бо Шольц такий самий слабак, як і Байден насправді. Да? І, власне кажучи, зміна ядерної доктрини в Росії – це наслідки слабкості західної політики, оцих Байденів, Шольців і всіх інших, які не були здатні прийняти швидкі оперативні рішення і через це фактично заохотили Росію. Росію, яка в 22-му році, ми пам'ятаємо, оце похмуре обличчя Путіна, який фактично був здався тоді, наприкінці 22-го до 9 травня 23-го року. Він був людина, яка здалася, і цього не використали. І через це ми маємо зараз збільшення проблем і стояння або наближення до порогу Третьої світової, якої, я сподіваюся, не станеться, якщо все ж таки будуть рішення більш сильні. А більш сильні рішення Байдена – це надання крилатих ракет AGM-158 для літаків F-16. Нагадаю, базова версія 370 кілометрів, а є й такі, що на 900 кілометрів б'ють. Ось це треба казати. Я вже не кажу про те, щоб розмістити установки «Тайфун» не в Німеччині, а в Україні. Навіть після того, щоб коли буде досягнуто якісь перемовини про перемир'я, про заморозку війни, наприклад, бо до цього може прийти світ, і тоді буде важливо або Україну швидко озброїть, і оці тайфуни, які стріляють томагавками, і на більш ніж на 1500 кілометрів, і стріляють ракетами Standard Missile 6, це зенітна ракета, дуже потужна, можливо, найкраща навіть у світі, якщо брати публічні вже використані ракети, а не тільки ті, про які заявили Південна Корея і Ізраїль, що вони створили, але ще не використовували. Так от, якщо такі комплекси, такі системи будуть в Україні, то це буде, ну, напевно, заміна гарантій, про які ми прагнемо, які ми не можемо досягти. Але зрештою ми не знаємо, як відбуватиметься ситуація далі, і тому поява рішення щодо ракет «Атакмс» – це тактичний момент в даній ситуації і ніякий не революційний момент. Не треба тут нічого плутати.
Угу.
От приблизно так можна описати це.
Так. Тут зрозуміло, пане Валентине, давайте поговоримо про ту відповідь, яка може бути послідувати зі сторони Російської Федерації, тому що дійсно Путін швиденько не забарився підписати зміни до ядерної доктрини, які були ухвалені дещо раніше, і зараз Пєсков говорить, це новий виток, це нова ескалація і так далі. Ну, тобто ядерні лякалки, вони знову в ділі. Речниця Пентагону Сабріна Сінг заявляє про те, що поки що не бачать вони в Пентагоні жодних ознак того, що Росія готується застосовувати ту ядерну зброю. Але якою може бути відповідь, на вашу думку, пане Валентине? Наскільки швидкою вона може бути, до чого буде вдаватися Російська Федерація, зважаючи, звісно ж, на її спроможності?
Відповідь вже відбулася. Відповідь якраз стосується оцієї ядерної доктрини, яку фактично підписав Путін. І що відбулося? Відбувся новий виток шантажу. А ми знаємо, що Захід дуже боїться цього шантажу. І справді ознак немає і, напевно, не може бути під час наступу російських угруповань в Україні. Я думаю, що тут взагалі нічого такого дієвого відбуватися не може. В чому може полягати зараз активність Кремля? В тому, щоб максимально просуватися далі за рахунок цих так званих м'ясних штурмів, просуватися, щоб захапати побільше території. Але для України зараз надзвичайно важливим, як це не дивно, хоча багато критики є щодо Курської операції, але дуже важливим є зараз, щоб саме Україна управляла ситуацією, і допоки українські воїни будуть знаходитися на Курщині, допоки Путін буде фактично під прицілом того, що він не здатен продемонструвати потужність воєнної машини Російської Федерації. Так, я розумію, що, звісно, це відтягування сил, це збільшення фронту. Ми знаємо, що з моменту Курської операції фронт збільшився десь з 800 з хвостиком кілометрів аж до 1300 кілометрів, і це дуже важка ситуація для України.
Але знову таки повернуся до того, що для України рятівним може бути лише асиметричні дії. І Курська операція – це асиметричні дії. Розгортання подальше, скажімо, ну, в чому важливість? Я сказав вже про мобілізацію, да, оскільки ми про ракети завершили, то можемо більше тут говорити. Мобілізація зараз є таким наріжним каменем української оборони, української перемоги і українського виживання насправді. І мобілізація має бути пов'язана, має бути поставлена фактично в центр всього суспільства. Формально президент Зеленський так і зробив, коли першим пунктом плану перемоги внутрішнього прописав єдність української нації. Але, на жаль, між заявами і діями існує поки що, ну, певна прірва, на жаль. На жаль, питання мобілізації не вирішується, будемо казати так, остаточно. І те, що може зробити Міністерство оборони, воно насправді робить. Дивіться, Міністерство оборони вже вирішило кілька важливих питань. Це передачу рекрутингу ключовим успішним бригадам. Це можливість переведення людей з одного підрозділу в інший. Це достатньо активна, в принципі, робота, але є речі, які виходять за межі повноважень, власне кажучи, Міністерства оборони. І вони стосуються ставки Верховного Головнокомандувача і рішень, непопулярних, можливо, рішень, але рішень, які стосуються Верховного Головнокомандувача Володимира Зеленського. Що я маю на увазі? Передусім, слід різко і кардинально змінити питання бронювання. По-перше, ніякого економічного бронювання бути не може, бо це шлях не до єдності нації, а до роз'єднання нації. Далі. Не може бути бронювання по договорняку, так званому, коли в епіцентрах є молоді люди, які збираються там по 20-30 людей, можна їх там побачити, заїдьте в епіцентр, і ви побачите цих людей, які віку призивного, які там ховаються в епіцентрах. Не можна допустити, щоб в Макдональдсах і в різних громадах люди прибирали листя віку якраз мобілізаційного і ховалися за бронюванням, яке тут, ну, напевно, це така можливість для мерів мати таку гвардію своїх прихильників і ховати їх під прикриттям прибирання листя в містечках, ну, зокрема на Київщині, те, що я бачу кожного дня. Ось ці речі, і головне, Швидке скорочення владного апарату вдвічі щонайменше і 50% мобілізаційного віку швидко під мобілізацію, щоб суспільство побачило певні справедливі підходи. Я вже не кажу про корупцію і про те, як корупцію не, будемо казати так, суспільство не бачить поки що справедливого покарання корупції. Ось ці речі є шляхом до єдності нації. І якщо влада хоче справді виживання нації і перемоги України, то ці речі мають бути першочерговими і головними. Ну, запрацював у нас оборонно-промисловий комплекс, і в тому числі завдяки партнерам у нас почалися такі дуже класні, я б сказав би, ініціативи, коли іноземні країни закуповують українську зброю за прикладом данської ініціативи. І зараз є нові вже речі, наприклад, Норвегія, Швеція розглядають вкладання, інвестування в технології. Вже ми бачили, Німеччина передає нам, буде передавати, виробляє 4 тисячі дронів. Великобританія виділяє майже 10 мільйонів на закупівлю дронів, що єдине, що не зрозуміло, своїх чи українських, але збільшується допомога з боку Європи. Тобто Європа не хоче падіння України. На відміну, ну не те, що на відміну, я не хочу сказати, що в адміністрації американській хочуть падіння, але там не хочуть менше і менше долучатися до цього. І тому для нас зараз принциповим є розвиток співпраці з Європою, можливо, укладення субрегіональних союзів, ну, наприклад, союзу з Британією, Польщею, країною Балтики, де вже йде виробництво боєприпасів, розгортається виробництво вибухових речовин, виробництво дронів, я вже казав. Тобто ось тут дуже важливі речі. Перше – це мобілізація, яка є суто домашнім завданням, і друге – це розвиток української зброї або спільної зброї української, європейської. Ось тут наші можливості щодо виживання.